Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, тут у мене таке, як я вияснилось, лежить без діла, а комусь може бути в пригоді. Дивіться, я вирішив продати такі опорні колесика на навісочку. Отакі колеса. Зроблені вони капітально, проварені, все пофарбовані. Значить, дивіться, висота колес. Їх, до речі, можна і на цю навіску ставити. Висота їхня 19 сантиметрів. 19 сантиметрів. Ширина 10 сантиметрів. Хороша опора. І шинка, друзі, кріплення 50 на 10. Бачите? На 10. Друзі, колеса практично нові. Я так подивився в інтернеті, скільки вони коштують, і зробив висновок, що якщо я поставлю 1300 гривень за два коліщати, це не буде великими грошима. Якщо вам подобається, хочеться, знаєте, як мене знайти. Спочатку в коментарях, а тоді домовимося. Всім мирного неба!